Будапештський меморандум – це не про гарантії безпеки в принципі, а про гарантії ядерної безпеки. По суті, всі зобов'язалися, це треба повторити, просто, ну, я років 10 ходжу, повторюю, не запам'ятовують ніхто майже, на жаль, що це зобов'язання ядерних держав не застосовувати по території України ядерну зброю. Там більше нічого нема.
І плюс це меморандум, це ж історія, яка...
Це навіть другорядно. Там те, що не ратифіковано, що це не договір.
Але Росія час від часу загрожує ядерною зброєю.
Публічно ви не знайдете цю заяву пряму. Те, що це розуміється, те, що там, можливо, не публічними каналами, да, але пред'явити їм, що вони сказали, що от завтра, ну, уявіть собі, виходить Путін сьогодні і каже, 3 дні даю на евакуацію міста Києва, і сюди там 4 тополя прилетіть. От це буде порушення Будапештського меморандуму. Ми розуміємо приблизно, що у нас тут навколо буде відбуватися.
Ви думаєте, що країни зберуться на консультації?
Це навіть не... Ні, може і зберуться насправді. Там вони ж підписали прямо в січні 22-го року, знову зібралися всі ядерні країни і ще раз підписали, що ядерна війна не може бути розв'язана і ядерна зброя не може бути застосована. Якось так випадково вийшло, що прямо от перед повномасштабним вторгненням. Це також, на певні думки, відповідно, наштовхує.
Повертаємось до Китаю.
Китай, головна проблема гарантій. В чому вона полягає? В тому, яким чином оцінювати момент, коли ці гарантії можуть бути застосовані. Тобто, якщо ми маємо ситуацію, от є мирний договір, одна сторона щось зобов'язана робити і інша сторона щось зобов'язана робити. Умовно кажучи, от уклали мирний договір, там фігурує дозволити офіціантам в кафе Києва обслуговувати російською мовою. Ну, я до абсурду трошки довожу, наприклад. Як зобов'язання з боку української сторони. І зобов'язання російської сторони ніколи більше там не зазіхати на територію України. І тут у нас Верховна Рада приймає закон, яким скасовує те, що, наприклад, змінили, і знову забороняє офіціантам, відповідно, обслуговувати російською мовою. Ну, припустимо. Порушення умовне, воно може бути зафіксовано. Наприклад, навіть всі погодились. Це прямо означає, що РФ отримує право знову вторгатися. От такого плану питання вони будуть виникати. Або хтось порушив, і якщо порушив перемир'я, тоді що?
То тоді що?
Як мають діяти гаранти? І у випадку, якщо гаранти будуть суто країни, які дружні Україні, то неможливо зробити, ну, умовно, запобіжник вставити якийсь. Да? Тобто гаранти скажуть, що от ми вважаємо, що, ну, не знаю, там, якийсь п'яний солдат російський вистрілив з калаша там, в бік української території, що це порушення ваших зобов'язань, і давайте там запрягли авіаносці і поїхали, відповідно, виганять РФ.
Там, очевидно, буде необхідним якийсь більш комплексний механізм, який і їм буде гарантувати виконання з нашого боку. І умовно дружня їх союзник, давайте будемо речі своїми іменами називати, хоча Китайська Народна Республіка ще приблизно 17 років буде нашим стратегічним партнером на підставі міжнародного договору, який укладений там під ратифікацією стоїть підпис Турчинова Олександра Валентиновича. Підписував Янукович, а ратифікували вже після, відповідно, Євромайдану. Це також якби окремий жанр мистецтва, так сказати. Це наш стратегічний партнер. У нас документи є з цього приводу, які не денонсовані Україною на сьогоднішній день. І саме тому вони хочуть завести когось зі свого боку для того, щоб дійсно, щоб їм, гарантуючи безпеку Україні, гарантували в тому числі і реалізацію їх інтересів. От у мене гіпотеза така.
Угу. Цікаво. Ще одним гарантом нашої безпеки, принаймні поточної, можуть бути миротворці. Близько 10 країн, можливо, зможуть перебувати на території України, гарантуючи якусь поточну українську безпеку. 30 тисяч британців, <laughs> відповідно, та з'явилася ця інформація в засобах масової інформації, можуть знаходитись на українській території, правда, не на лінії зіткнення, але можуть знаходитися і щось там нам гарантувати. А Штати можуть нас там прикривати з неба і там щось теж нас захищати в якійсь частині. Та? Французи можуть бути, німці можуть бути. Що це за механізм взагалі? Бо деякі експерти кажуть про те, що ще миротворці ніде в світі не приносили такого стабільного миру. Вони приходили, вони там певний час перебували, щось там трошки допомагали, але потім все одно виходили, і війна закінчувалася не дякуючи тому, що вони там були.
Ну, я, чесно кажучи, певен, що в світі і досвіду не було, коли ставили питання про миротворців, які будуть знаходитися від лінії зіткнення за там 1000 плюс кілометрів.
Так.
Тобто, ну, британцям, звісно, дякуємо, але охороняти, типу, львівські ресторани, ну, ми самі з цим нормально впораємося, якщо що. Плюс 30 тисяч – це цифра, це відсотків 65 всієї армії Британії. Тобто більшу половину вони на Західну Україну, в Одесу.
Тобто фантастика якась.
Ну, от естонці по-чесному сказали рота.
Так.
100 людей.
Так.
Окей. Всі інші, це розмови з цього приводу, з моєї точки зору, це просто, ну, певний спосіб не демонструвати, що вони нічого не можуть в принципі. Тому що так чи інакше, Європейці самі визнають, що без американських гарантій твердих і без американських контингентів їм трошки лячно кудись ходить. І от перша частина нашої розмови, вона якраз того і стосувалася, що їх інтересом залишається, щоб американці їх не кинули на призволяще, принаймні на ближчий горизонт там, 50 років, поки вони... Бо там і британці, до речі, і французи випустили буквально протягом 2 місяців останніх strategic review свої. Тобто самі себе оцінили і написали, власне, що нам треба робити, щоб було краще. Вони, слід сказати, критикують себе серйозно і кажуть, починаючи від патріотичного виховання молоді, потрібно, ну, терміново займатися, тому що, ну, всі хочуть барістой бути або, відповідно, криптоброкером, а не хочуть бути солдатом, офіцером чи там мічманом. Необхідно переозброюватися, необхідно відбудовувати там, де робили в Британії Челенджер танки, зараз торговий центр. Ми також це переживали. І з нуля танк зібрати британці не можуть. Ну, німці, французи поки можуть, але знову-таки потужності явно не вистачає для того, щоб відповідати повною мірою на виклики, власне, сьогодення. І коли вони починають будувати свої стратегічні, власне, плани на майбутнє, там звучить в кращому випадку 30-й рік, десь 35-й, десь 42-й. Тобто це горизонт в нашому розумінні, ну, абсолютно якби безкінечний. Бо для нас кожен тиждень, кожен місяць він відомо, що приносить, і вони міркують лише про можливі ризики, які можуть настати, а можуть не настати, і які мають застрахувати Сполучені Штати. А ми живемо в середовищі, де всі ризики вже реалізовані. І, відповідно, крім ядерної зброї, по нам застосовано абсолютно все, що є в розпорядженні Російської Федерації.
Так.
І отут є, власне, і такий розрив світоглядів. Ми мислимо це як люди, які перебувають в смертельній небезпеці, і держава, яких під загрозою. Вони мислять це як те, що через 5-10 років, коли Росія відновить свої арсенали, у них можуть ці ризики настати. Це дві принципово різні, відповідно, позиції. І тому, коли нам говорять про миротворців, нам завжди говорять про те, що це після того, або про контингенти, навіть про інструкторів чи охорону повітряного простору, нам говорять лише про момент, коли настане стабільний мир. Тобто це як пожежник, який хоче приїхати на пожежу, яка вже погасне. І до цих розмов ставитися, і вартість їх, вона полягає саме в цьому. Якщо ти збираєшся їхати на виклик на пожежу, коли все згорить, ти не зовсім пожежник, ти, мабуть, демагог, або ти, ну, хтось.
Так.
І зрозуміло твої інтереси, ти не хочеш наражати себе на ризик. Але ти, наче і горда в майбутньому велика, в минулому, вірніше, велика імперія, ти не можеш сказати, як воно є насправді.